Що є наше життя і чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки висотки розпалися в мить, в тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, І не може ніхто щось змінить, що є наше життя. Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато. Цілі сім'ї на смерть розбиваються, діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молодіще та Куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним, дружина чи мати. Ну, скажіть, хто б біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжко хворих людей, що щоденно борються із недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі і з Богом помер, той по правді блаженний. а багато ж, не знаючи, чи Бога закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи старий, чи малий смерть не дивиться їй однаково, замахнеться косою й впадуть нерозпуклі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу? Поки ти ще живий, не прогав, врятуватися шанс, серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно, примирися із ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно, і кожен відповідь дасть перед Богом за себе. І ти теж, бо життя як та пара, що з'явиться лиш на хвилину, ну а потім зникає і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини, обірветься життєва струна і стане тиша, німа. Дорожіть своїм часом, який вам, дарований Богом, своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде і там, за життєвим порогом, буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернеш нічого назад. Тож Подумай сьогодні, завтра, може, вже більш не прийде, перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з ним. Щасливе здобудеш собі майбуття. Слава Богу.